У Павлограді відбулися урочистості до Дня пам'яті захисників України. На центральній площі зібралися рідні полонених і загиблих захисників, містяни та представники влади.
Ми провели сьогодні заходи вшанування наших героїв. В тому числі ми відкрили іще і прапор, який започаткований буквально в цьому році. Це прапор надії, символ надії, який започаткували в цьому році, як я сказав, до вшанування і пам'яті тих людей, які знаходяться в полоні.
Учасники урочистостей кажуть, кожне нагадування про захисників важливе, бо допомагає зберігати пам'ять і тримати надію.
Такі заходи надзвичайно важливі, тому що ми пам'ятаємо, щоб пам'ятали кожну хвилинку, кожного дня ціну свободи, ціну кожного життя, кожного героя, який стояв, захищав. Тому ці заходи важливі і що є такий день, це дуже добре.
У межах заходу підняли прапор надії, символ підтримки українських військових і цивільних, який стане щоденним нагадуванням містянам про українських полонених.
Показуємо людям, показуємо нашим героям, нашим захисникам підтримку, що ми разом з ними, ми одне ціле і ми обов'язково переможемо. Витримки всім нам. Слава Україні! Героям слава!
Це ще одна надія, ще один кусочок боротьби, що хлопці не дарма там в полоні, що вони зараз там переживають, щоб також люди всі перехожі, наші містяни, щоб пам'ятали, що є такі захисники, вони живі, про них не забули, про них пам'ятають.
Для родин загиблих воїнів цей день найважчий. Символом урочистостей став соняшник, знак світла і життя, за яке боролися українські військові.
Наші рідні, наші діти, наші чоловіки, вони були як світло. Вони пішли для того, щоб в Україні завжди був мир. Вони мріяли про вільну Україну. Ми робимо все, щоб наших дітей, щоб наших чоловіків пам'ятали. Пам'ятали не тільки на хвилині мовчання, а просто щоб пам'ятали. Пам'ятали, завдяки кому ми живемо.
Завдяки кому наші діти ходять до школи, наші онуки ходять до школи.
Родичі кажуть, їх єднає спільне горе, і саме разом вони знаходять сили пам'ятати і підтримувати одне одного.
Завжди пам'ятаємо про усіх загиблих, про усіх хлопців, не тільки за своїх хлопців, за всіх хлопців Павлограда, всієї України. Ми намагаємося підтримувати один одного, тому що це дуже тяжко.
Кожен поділиться, порадить, підтримуємо. Нас об'єднує спільне таке горе, і коли ми один з одним спілкуємося, нам багато легше.
Пам'ять про героїв і взаємна підтримка – це щоденне нагадування про ціну свободи та життя, яке відстоюють українські захисники. Кирил Дмитрук, Євгеній Іваненко та вся команда П Т Р К.